Готові захищати: майже триста п'ятдесят черкаських чоловіків зареєструвались добровольцями в обласному військкоматі. Усі вони рішуче налаштовані боронити суверенітет та цілісність нашої держави. Нагадаємо, що у неділю в Україні оголосили передмобілізаційну підготовку.
До загальної військової мобілізації черкаські чоловіки готувалися ще з вечора, гуртувалися у соцмережах. О десятій ранку біля обласного військового комісаріату їх було уже до сотні, усім переважно за тридцять років. Дехто про всяк випадок прийшов з речами.
Скажуть, воювати, будемо воювати. Я в армії не служив, очевидно, треба прийти, якусь пройти підготовку. Але всі мої товариші, от, будемо робити все зможемо, щоб відкараскатись від братнього народу.
Сьогодні на військовому обліку на Черкащині понад сто тисяч осіб. Усі вони мають профільні спеціальності, каже комісар області Євген Курбет. За необхідності та відповідного наказу військкомат готовий призвати чоловіків, які не перебувають на обліку.
В даний час проводяться заходи щодо докомплектування військових комісаріатів до штатів військового часу і проведення відновлення навченості особового складу, який буде залучатися до виконання заходів проведення мобілізації на території області.
Значна частина черкасців, які прийшли сьогодні на реєстрацію, переконані, країна не має належних ресурсів для військових дій. Втім, Євген Курбет запевняє, для забезпечення цілісності та суверенітету держави у Збройних сил України на складах та арсеналах достатньо амуніції та зброї. Реєстрація добровольців триває. Сьогодні на зборах в обласному комісаріаті проходять підготовку чотириста військовозобов'язаних. Мирослава Станкевич, Тамаз Горозія, Черкаська служба новин.